Всім привіт! Мене звати Медуза Горгона, і сьогодні я розповім вам свою трагічну, проте важливу історію. Моїми батьками були бог бурхливого моря Форкій і богиня морської безодні Кета. Також я мала п'ять сестер. Троє з них були старими з самого народження і називалися вони Граями. Інші дві сестри, Сфена і Евріала, були неперевершеними красунями, так само, як і я. Але я відрізнялася від них тим, що була смертною, єдиною смертною, породженою моїми батьками. Моя краса зачаровувала як людей, так і богів, і у підсумку саме ця краса стала для мене прокляттям. Мною зацікавився Посейдон, я була досить гордою та ігнорувала залицяння володаря морів. Але Посейдон не чув моїх відмов і продовжував мене переслідувати. Я вирішила сховатись від цих переслідувань у храмі Афіни. Я сподівалася, що хоча б в цьому святому місці одержимий Посейдон залишить мене в спокої. Але навіть ця священність храму не зупинила Посейдона. Він перетворився на птаха і, залетівши в цей храм, зґвалтував мене. Афіна не стала розбиратися в ситуації, вона заздрила моїй красі і спрямувала весь свій гнів за осквернення храму виключно на мене. Вона перетворила мене на чудовисько, спотворила мій прекрасний облік і наклала на мене прокляття. Відтоді більше ніхто і ніколи не може дивитися мені в очі, тому що кожен, хто стикається з моїм поглядом, він відразу перетворюється на каміння. Мої сестри також стали чудовиськами. Ми зрозуміли, що більше не маємо місця ні серед людей, ні серед богів, тому вирішили жити на далекий острів. Ми перебували на цьому острові багато років, але згодом боги вирішили мене вбити. Дійсно, навіщо брати на себе відповідальність за вчинки? Вони забезпечили зброєю Персея, напівбога сина Зевса і Данаї, і згодом Персей вирушив на пошуки мого місцезнаходження. Дійшовши до Граї, які єдині знали, як мене знайти, він обманом змусив їх розповісти про моє місцезнаходження. Я намагалась захищатись. Я намагалася перетворити його на каміння, але його врятував клятий дзеркальний щит. Він відрубав мені голову, і з моєї крові на світ з'явився Пегас і великан Прісуар. Мене вбили. Мене вбили ті, хто зробив з мене чудовисько. В мене вбила несправедливість і нахабність. Але я досі продовжую жити як символ.